ДМС Сапфір – це високоврожайний середньоранній гібрид кукурудзи від Маїс з ФАО 290, розроблений для вирощування у всіх регіонах України. Завдяки стійкості до спеки та посухи, гібрид забезпечує стабільний урожай навіть за умов недостатнього вологопостачання. Основні характеристики ДМС Сапфір. ФАО 290. Потенціал врожайності. У степу до 13,5 тонн, у лісостепу до 15 тонн, у Поліссі до 15,5 тонн з гектара. Висота рослини 230 см, висота кріплення качана 85 см, швидкість висихання зерна середня, холодостійкість висока. Переваги гібриду ДМС Сапфір. Висока врожайність. Потенціал до 15,5 тонн з гектара забезпечує стабільний прибуток. Стійкість до стресових умов. Завдяки адаптації до спеки та посухи гібрид чудово підходить для регіонів із низьким рівнем вологості. Адаптивність до умов вирощування. Висока холодостійкість дозволяє проводити посіви навіть за несприятливих весняних умов. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.